Вітаю, шановні глядачі каналу FishFish. Мене звати Катерина Мазуренко. Сьогодні поговоримо про такий цікавий бренд, як EverGreen, але не про вудки, а про силікон. Це дуже відомий японський бренд, відомий на весь світ своїми супер, мабуть, найкращими в світі вудлищами спінінговими, але вони роблять ще і приманки. Сьогодні у нас основний меседж розповісти вам про силікон EverGreen і про ще деякий дуже цікавий силікон, який продається в нашому інтернет-магазині FishFish. Давайте почнемо розповідь про EverGreen з його рака. Спеціально беру два таких зовсім різних діаметра. До речі, чим відрізняється ще момент по силікону EverGreen, що у них досить багато є дійсно великого крупного силікону. І в таких незвичайних формах, яких нема у інших виробників. Double Motion, його назва, він дуже такий деталізований, незвичайний зі своєю формою, тобто однозначно ніяких там реплік на цей рак ніхто не зробив і не вигадав. Отак він виглядає. Два вуса і дві клешні, тобто тут 4 рухомих елементи, плюс такі ніжки. Ну це просто, це по окуню, по щуці та і по судаку також. Це по будь-якому хижаку працююча приманка, просто в залежності від розміру. Більш такі некрупні підуть і на окуня, а такі, звісно, великі, це вже буде по більшому хижаку. Одразу хочу вам показати таку наступну цікаву приманку, також з ракоподібних, але більше схожа до жука. Називається Kickerbug. Це такий теж типу рак, але більше схоже на жука, на креветку. Цікава у нього форма, тут зручно, що зображено прямо отак от на упаковці. Наступний у нас силікон, він називається Twisting Beaver. Він має таку п'яточку, велику, дуже велику цю п'яточку. І він схожий, знаєте, на цього от водяного жука. Ці приманки, зазвичай, йдуть в великому розмірі. Я в шоці. Це просто ексклюзив. Такого ви просто не знайдете в жодному виробнику. Тут також нереальна деталізація, просто от всі ці лапки. Ну, видно, що зроблено дуже якісно. Тепер хочу вам показати, це особисто моя найулюбленіша приманка з EverGreen, і називається вона Head Shaker. Чому моя найулюбленіша? Тому що саме на цю приманку я спіймала велику щуку на Десні. Це було дуже епічно, це було дуже емоціонально. Я думаю, що багато хто з вас бачив це відео. В чому особливість цієї приманки?
Вона з одного боку наче така плоска, але вона дуже об'ємна, і у неї велетенський оцей от задній п'ятачок на хвостику. На просто такій помираючій вже проводці, ледь-ледь, коли ви ведете на маленькій вазі, цей п'ятачок вже заводиться і робить свою гру. Рекомендую вам звернути увагу, у інших виробників немає настільки великої п'ятки, якщо порівняти з розміром тіла цієї приманки. Ну і, звичайно, віброхвости. Є такий, він називається Vivid Tail, має таку також цікаву структуру, наче багато-багато бульбашок разом. Імітація черв'ячка. І от такий твістер. Ледь не пропустила ще креветку. Вона дуже реалістична, дійсно схожа на креветку. Зверніть увагу самі. Так вона і називається C4 Shrimp. Тобто це не однакові. Це більше так до креветки, а це все ж таки більше до жука. І хочу вам ще зауважити, що в нашому магазині продається силікон DEPS. Це в основному такий великий силікон для риболовлі з човна на крупного хижака. В принципі, так можна приміняти, звісно, на берегових риболовлях. Так просто якось склалося, да, що більше, вважаючи на розмір риби, яка ловиться з берега і з човна, що для берега більш актуальні дрібні приманки. Проте є отакий великий цікавий слаг від Депса, потім такий твістер, от такий рак і такий шедік, такий віброхвост. Також в нашому магазині є такий от ексклюзив, це силікон Абу Гарсія. Я би хотіла би сказати, що це... от якраз на таку от щуку, як тут зображено. Містер Пайк, будь ласка. Це просто такий велетенський силікон. Можна його приміняти у нас на риболовлі з човна. І для рибалки на дійсно крупних риб. До речі, ви знаєте, що я спіймала у нас на нашому Канівському водосховищі щуку 13,5 кілограм на ще більший силікон, ніж цей. Так що я точно знаю, що у нас є риба, яка клює на такий велетенський силікон. Дивіться, яка п'ятка. Ну просто деталізація бомба. І Зараз дуже популярно ловити на бікбейти, тобто на великі приманки, на мультові кастингові снасті. Ще такі у нас є Абу Гарсія, рибки, і вони дуже цікаві, тут нереально велика деталізація і досить яскраві такі оці блискавки. Зверніть увагу, це вже не такий розмір, це вже більше такий до берегової риболовлі. Ну і на закусочку залишила для вас REINS. Він продається у нас в інтернет-магазині. Це, мабуть, самий популярний REINS. Він називається Аджі Адершет. Оцей колір, оце просто хіт. Це одразу я собі відкладаю на риболовлю, бо я зараз якраз збираюся. І отакі от дрібнесенькі-дрібнесенькі. Оце по окуню, ну просто, ну я не знаю. У нас в Києві на обвідному каналі ця приманка, це просто те, що треба. Друзі, в нашому інтернет-магазині є дуже багато цікавих приманок. Я спеціально на цей огляд зібрала, знаєте, щось таке особливе. Ну, мабуть, то, чим вас здивувати, чого ви не бачили. І сподіваюсь, мені вдалося. Напишіть в коментарях. Дуже дякую вам за перегляд. Дивіться нас, підписуйтесь. І до зустрічі на риболовлі. До побачення!